Після опівночі беркутівці намагаються прорватися з боку Європейської площі. Застосовують водомет, палять намети. Самооборона Майдану стоїть стіною.
Як роса на сонці.
Ноги в мене огнем печуть, але я буду стояти до ранку. Я не піду сюди. У мене страху нема навіть на макову зернинку.
В сутичках постраждали десятки активістів. Лікар Ольга Богомолець заявляє про численні вогнепальні поранення, постріли в серце, легені та очі. Беркутівці пробираються в будинок профспілок. Там спалахує пожежа. Займаються шість поверхів.
Що Беркут там, він для того, щоб підпалити цей екран, щоб люди не могли бачити трансляцію, понімаєш, напряму.
Вони підпалили будинок профспілок лише для того, щоб позбавити опозицію свого штабу, штаба спротиву. Беркут закинув коктейлі Молотова і не дав Службі безпеки Майдана затушити.
Буквально поруч на вулиці Великій Житомирській орудують так звані тітушки, переодягнені у форму самооборони Майдану. Під їхній обстріл потрапили принаймні двоє євромайданівців. Для одного з них ця зустріч стала смертельною. Ці двоє також стали жертвами нападу озброєних тітушок. Перепало і авто.
Погрожуючи пістолетом, нас витягли з машини, положили обличчям на землю і почали бити машину.
На цій же вулиці згодом євромайданівці жменями збирають гільзи.
Это тут Калашников, короче, Макарова. Это какие-то охотничьи.
Тим часом лідери опозиції вночі зустрічаються з президентом. Опісля на Майдані заявляють, діалогу не вийшло.
Президент запропонував, усі протестувальники розходяться по домівках і припиняють демонстрації. Ось що він сказав. Я дуже розчарований, бо жодної дискусії не було.
Так як не оголошене перемир'я і бажання такого у влади немає, то ми стоїмо на дійсно порозі найбільш драматичної сторінки в історії нашої країни.
І вже вранці адміністрація президента розповсюджує звернення Віктора Януковича. Опозицію він закликає відмежуватися від активістів.
У мене бувають радники, які намагаються мене схилити до жорстких варіантів, до застосування сили. Але я завжди вважав застосування сили помилковим підходом.
Ганна Рибалка, Андрій Ковальов, Святослав Цеголко, Олексій Братущак. П'ятий канал.